Вітаю! Мене звати Дмитро, і у цьому відео я вам розкажу про загальні особливості нового модельного ряду рекуператорів SmartStream, проведу огляд комплектації та більш детально зупинимось на кожному елементі окремо. А почнемо ми з того, що ви отримуєте з коробки. Це є вентиляційний канал власного виробництва довжиною шістдесят сантиметрів, саморозширяюча монтажна стрічка, алюмінієвий регенератор тепла та внутрішній модуль, вентиляційний канал та монтаж. Діаметр каналу сто п'ятдесят міліметрів. Його монтаж здійснюється шляхом алмазного буріння стіни коронкою діаметром від ста шістдесяти до ста сімдесяти міліметрів. Отвір у стіні робиться під кутом півтора-три градуси в бік вулиці. Сам канал обрізається на місці монтажа по фактичній товщині стіни, тобто вам не потрібно спочатку робити отвір і чекати, поки приїде провітрювач. Монтажник на місці адаптує його до потрібної товщини стіни. Мінімальна довжина каналу може бути двадцять вісім сантиметрів, але якщо ваша стіна грубша ніж шістдесят сантиметрів, то уточніться при замовленні, адже канал без проблем подовжується. У комплект входить розширювальна стрічка, котра фіксує канал у отворі, тепло та гідроізолює його. Обмотується вона на першому кільці, на останньому та посередині. Теплообмін та регенератор тепла. Акумулятор тепла, він же регенератор. Його основна функція – це забір енергії, котра міститься у витяжному повітрі, і передача її припливному. Якщо ми говоримо про холодний період, то ми акумулюємо тепло і підігріваємо притічне повітря. Якщо ми говоримо про теплий період, то ми ним акумулюємо холод від кондиціонера і охолоджуємо гаряче повітря, яке надходить з вулиці. Рекуператор – це пасивна система, яка не генерує енергію, і тому є хибна думка, що стіновим провітрювачем можна обігріти або охолодити кімнату. Рекуператор працює тільки на збереження наявної енергії у витяжному повітрі. Наш теплообмінник має особливу конструкцію, котра поєднала два важливі фактори – це компактний розмір та одну з найбільших площ поверхні, котрі дозволяють експлуатувати наші провітрювачі при температурі мінус двадцять градусів. Конструкція рекуператора не піддається обмерзанню, тому не потребує додаткового підігріву. З плюсів цього елементу можна виокремити надзвичайну легкість технічного обслуговування. Просто його потрібно дістати з вентиляційного каналу, промити під душем. Ми зробили все для того, щоб це, цю процедуру могла провести домогосподарка. І ви не зверталися до окремих сервісів і не платили за це гроші. Також надзвичайно важливим фактором цього теплообмінника є його високий коефіцієнт теплоємності, котрий у середньому у два з половиною рази більше, ніж у кераміки або у міді. І немало важливим питанням, пов'язаним з провітрювачами, це є показник їх корисної дії. Ми впевнені, що маніпуляції про дев'яносто п'ять відсотків могли вас заінтригувати, але ми ж вимушені розчарувати. дев'яносто відсотків і вище досягаються при доволі теплій погоді, коли не стоїть питання збереження тепла, тому будьмо реалістами і почнемо відокремлювати фізичні можливості матеріалів з гарними маркетинговими цифрами в технічних характеристиках, тому що жодне обладнання такого типу, незалежно від однотрубної чи двотрубної конструкції, не здатне забезпечити такі показники.
Тому, коли ви почитаєте, що, чи почуєте, що при температурі мінус двадцять градусів морозу рекуператор вам буде постійно повертати двадцять градусів тепла, майте на увазі, що вами почали маніпулювати. На прикладі наших провітрювачів поясню. Є витяжний цикл, під час якого акумулюється тепло, є притічний цикл, під час якого це тепло віддається. Тобто регенератор поступово нагрівається та поступово охолоджується. Ми представили графіки з показниками температур на нашому сайті, ви можете з ними ознайомитись і трошки про них розкажу. Тобто, якщо середня температура в приміщенні є вісімнадцять градусів, а середня добова температура зимою це в середньому десять градусів, то на початку циклу ми отримуємо вісімнадцять градусів, а в кінці циклу ми отримуємо дев'ять градусів. Тобто під час циклу, який триває сімдесят секунд, ваше притічне повітря буде від вісімнадцяти, сімнадцяти, шістнадцяти до дев'яти градусів. І може з'явитися питання, що це твердження вірне тільки для однотрубних рекуператорів з поперемінним циклом, коли спочатку нагрівається, а потім поступово охолоджується. Адже ще існують і двотрубні системи, в яких є одночасний повітрообмін, коли одночасно забирається повітря і одночасно подається. Тому, на жаль, змушений розчарувати. Такі системи, вони фізично не здатні забезпечити такий теплообмін. Тому дев'яносто відсотків світових брендів, які займаються виробництвом провітрювачів, вони для себе вирішили зупинитися, власне, на однотрубній системі, адже вона створює менше проблем, вона більш контрольована, вона не має обмерзання зимою і вона не потребує додаткового оснащення підігрівом, тобто розморозкою. Але кожна компанія особисто вирішує, як і яку інформацію подавати своєму споживачу. Ми вирішили для себе, що не будемо спекулювати на питаннях теплообміну, адже будь-який адекватний спеціаліст розуміє різницю між можливостями фізичних властивостей матеріалів та гарними цифрами у таблиці технічних характеристик. І, до речі, ка ка де рекуператора SmartStream дев'яносто вісім відсотків, але при температурі зовнішнього повітря плюс чотирнадцять градусів та відносній вологості шістдесят. Тому хочу підвести невеличкий висновок. Не варто розглядати провітрювачі, відштовхуючись тільки від матеріалу теплообмінника, адже він є одним з багатьох елементів системи, котрі вклю-, котра включає в себе багато важливіших факторів, ніж матеріал. Тому важливо розглядати систему в комплексі. Заключним елементом нашого огляду є внутрішній модуль. Робота системи забезпечується двома незалежними вентиляторами, котрі створюють збалансований повітрообмін, адже кожен з них відповідає за свій цикл роботи, на відміну від реверсивних провітрювачів, де витік і притік створює один вентилятор, фізичні особливості якого не здатні забезпечити однакову кількість забору та подачі повітря. Тому реверсивні провітрювачі зазвичай рекомендують монтувати в парі, щоб запобігти дисбалансу повітрообміну. Для під'єднання до мережі електричного живлення використовується спеціальний конектор, який йде в комплекті з внутрішнім модулем. Ми не комплектуємо наші провітрювачі коротким мережевим шнуром з міркувань безпеки, адже ми не здатні гарантувати якість з'єднання дротів під час монтажа третьою особою.
Забезпечення живленням здійснюється з клієнтської сторони, тобто перед монтажем або після монтажа самого рекуператора ви маєте підвести до нього електрику. Єдиною вимогою до електрики, власне до дроту, є його січення. Воно має бути не більше, ніж два на нуль п'ять або до два на нуль сімдесят п'ять міліметрів, обов'язково плоского формату. Наше обладнання споживає всього чотири вати на годину, тому ви не підключаєте бойлер і вам не потрібно використовувати грубий шнур. Проводячи комплекс з енергомодернізації житла, нашою основною метою є зменшення будь-яких шляхів втечі тепла з дому. Для цього ми ставимо герметичні вікна, утеплюємо фасад будинку, шукаємо нові газові котли, котрі, котрі споживають менше, але дають більше. Та навіть заміна запірної арматури на батареї на декілька гривень здатна зменшити платіжку від постачальника послуг. Але все ж таки, що ми отримуємо в кінцевому результаті? А ми отримуємо не живу систему, ми отримуємо герметичний термос, у якому повністю відсутній повітрообмін. І для вирішення цієї проблеми монтуються провітрювачі з рекуперацією тепла. Адже погодьтеся, інвестувати тисячі доларів у запобігання тепловтратам заради того, щоб потім просто зимою відкрити вікно і випустити все це тепло, ну це не надто раціональне рішення. Тому знайте, що один цикл провітрювання виводить до вісімдесяти відсотків тепла, яке є в кімнаті, а компенсувати відсутність провітрювача можна лише проводячи до чотирьох повних циклів провітрювання, а повний цикл провітрювання – це відкриття всіх вікон мінімум на п'ятнадцять хвилин. І до чого я це все веду? Я це все веду до того, що провітрювач – це єдине, єдине джерело надходження повітря, єдиний отвір, який має сполучати вашу кімнату з вулицею, і на нього припадає все зовнішнє навантаження. Тобто це є вітри, холод, дощ, зміна атмосферного тиску. А ще частим ефектом у холодний період є надмірна робота витяжного каналу, яка спричиняє перетяг холодного повітря з отвору рекуператора. І це все спричиняє негативні наслідки як для вашого житла, так і для деяких елементів обладнання. Тому ми розробили та запатентували спеціальну систему балансування повітря, і вона втілена у нашій балансувальній діафрагмі, котра завдяки своїм гнучким налаштуванням дає вам можливість досягнути балансу між внутрішнім та зовнішніми умовами, зберегти приміщення від вітру, передуїв та протягів. І при цьому продовжити експлуатувати обладнання без додаткових захисних елементів або витрат на покращувачі і конструктиви. Ми вже попіклувалися над цим рішенням з коробки, тому ви, як потенційний власник нашої продукції, не забувайте про такий чудовий механізм, як балансувальна діафрагма. І якщо взимку ви відчули, що з отвору дме прохолодне повітря, просто прикрийте діафрагму на п'ятдесят відсотків і насолоджуйтесь повноцінним повітряобміном.